Всіх вітаю на YouTube-каналі "Фокус". Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, про події російсько-української війни та справи окупантів на півдні будемо говорити із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії "Південь". Вітаю, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю.
Ну і розпочинаємо також з рекомендації і заклику. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на нас, підтримуйте YouTube канал "Фокус", залишайте свої вподобайки. Це просуває наші матеріали у всіх соцмережах, зокрема на YouTube. Дякую. Пане Сергію, цікаві події відбуваються в Криму, нашому тимчасово окупованому, і ось буквально нещодавно стало відомо про те, що бавовна там чергова сталася поблизу нашого Севастополя, тимчасово окупованого. Збройні сили України уразили командний пункт окупаційних військ. Там, говорять, була якась зв'язкова станція, були радари, однак нічого не допомогло, комплекси РЕБ не спрацювали, ППО не спрацювало, ну і є така історія. Як же ж так воно все виходить, якщо там така начебто непобідімая, велика ешелонована система ППО в окупантів?
Ну, давайте говорити про те, що окупанти працювали, але не допрацювали, тому що розуміємо прекрасно, що знову черговий доказ того, що у Збройних сил України, у наших сил оборони на сьогодні, я кажу про всі структури, які дотичні до цієї події, до всіх інших і на перспективу в тому числі, на сьогодні є такі засоби вогневого ураження, які можуть вражати, по-перше, будь-яку локацію на території тимчасово окупованого Криму. Якщо певний час тому ми говорили про це, озвучували, що вороже начувайся, то, ну, скажімо так, і гауляйтер Аксьонов, і його компанія, вони посміхалися, що, мовляв, тут нічого не буде, тому що Крим є найбільш захищеним. Власне, сталося те, що мало статися і в Керчі, потім Феодосія. Це були, скажімо, такі точки, які вважалися найбільш безпечними для російського, зокрема, Чорноморського флоту і для російських окупаційних військ на території тимчасово окупованого Криму. Ну і, власне, звичайно, ховали все, що могли. Це, по-перше, звичайно, війна триває, але була тверда переконаність у ворога, що ППО у Криму є найкращим. Ну, принаймні, десь навіть на рівні Московського воєнного округа ППО. До речі, хочу нагадати, що ще за часів Радянського Союзу саме у Москві був окремий Московський воєнний округ, саме ПВО. Він і мав на меті захищати столицю тодішнього Радянського Союзу від будь-яких прильотів, але зразу згадую, я застав ці часи, трошечки давні, пам'ятаю добре, Матіаса Руста, який приземлився на Красній площі, і як потім полетіли голови і командувачів, міністрів оборони. Але, власне, не про це. Так от, якщо ми говоримо про систему протиповітряної оборони, то сьогоднішня подія, вона не є, по-перше, випадковою, і це зрозуміло, тому що такі операції, вони плануються заздалегідь, і навіть мені зараз, чесно кажучи, важко сказати, наскільки там по терміну це планувалося.
Це точно, мабуть, не місяць, не два. По-перше, розвідка мала відпрацювати кілька джерел інформації, переконатися, щоб це було вже 100%. Подивіться, бо Збройні сили України, що вражають щось на території Криму, по-перше, це безпечно для мирних громадян. Ну, я ще не чув, що принаймні навіть кримські воєнкори істерили з того приводу, що там мирне населення зачепило. І, власне, ми попереджаємо про те, що, і це наочний приклад такий сьогодні, не треба місцевим з'являтися біля військових об'єктів окупантів, бо це небезпечно для здоров'я і життя. Так от, коли говорили про цю систему протиповітряної оборони, вона виявилася дірявою. Чому? А тому, що це була робота поступова, робота копітками. Пам'ятаємо про тріумфальний виступ президента, вірніше, його цитата про тріумфальний вечір, коли було уражено відповідну пускову установку. І вона ж була не одна, а навіть пригадую такий випадок, а це певні знаки, це зараз про скріпоносність російських окупантів, вони на це реагують, а того разу, видно, ні. Минулого року, це був серпень, я не помиляюся, була в нас інформація про те, що навіть С-400, ні, перепрошую, Онікс був, так, Онікс був пуск саме по Одесі, але чомусь той Онікс розвернувся, повернувся назад і впав туди, звідки вилітав. Не звернули увагу на те, що такі знаки є. Але я не про знаки. Я ще раз хочу сказати про ту систему роботи. Вибивалося ППО, тобто ці дірочки, які робилися у повітряному просторі Криму, вони сьогодні дають свої результати. Я можу погодитися, як це не дивно зараз пролунає, з гауляйтером Аксьоновим, що система протиповітряної оборони в Криму, вона вибудовувалася щонайкраще. Тому що Крим, ми про це давно говоримо, став таким авіаносцем російським, де просто насичений мілітарі і окупантами, і озброєнням. Ну, власне, один Чорноморський флот, що коштує, навіть з тими ракетоносіями, їх могло бути більше. Добре, що Туреччина свого часу не пропустила Середземку. Так от, ця система ППО, вона дійсно була шикарна. Але тут питання до того, що про це знали Збройні сили, і ще раз кажу, свою роботу вибудовували саме з цього приводу. Ну і, власне, повернусь до початку відповіді. Отримали і маємо, вірніше так, маємо ті засоби вогневого ураження, які сьогодні дозволяють наносити такі удари. І бачите, наша авіація працює недаремно. Пан Олещук, командувач повітряних сил Збройних сил України, теж, ну, мабуть, один з перших офіційно, хто підтвердив, вірніше, подякував нашим пілотам за високоякісну бойову роботу. Дотичні багато структур. І такий фейерверк Він сьогодні просто вражає. Але треба йти далі. Перегортаємо цю сторіночку сьогодні опівночі і крокуємо далі, тому що роботи багато. Ми прекрасно розуміємо, що знову-таки постягували в Крим багато чого ППОшного, воно знищується. Питання, що такі удари, ну, по системі ППО, по командним пунктам, вони однозначно б'ють по управлінню військами на Херсонському, зокрема, напрямку, на Запорізькому напрямку. Я думаю, що там багато що з цим пов'язано. Ну і система протиповітряної оборони. Власне, чому крейсер «Москва», от його втрата для Росії була дуже значущою. Те, що флагман, зрозуміло, і це приємно. Але найголовніше, це була оця вогнева міць саме ППО, яка і прикривала з неба, яка і загрожувала Одесі, зокрема, і в нашому південному напрямку. Тому респект і просто величезна повага за такі дії.
Я так розумію, пане Сергію, що це сторінка, яка буде перегортатися сьогодні опівночі, вона буде також цікавою в майбутньому. Є перспективи для враження на майбутнє, оскільки цього тижня вже була інформація про враження однієї системи С-400 «Тріумф» на території Криму. Раніше також вже були такі подібні також історії. Зараз начебто там щось про радар говорять. І в тому контексті про розмови на перспективу. Чи можна вважати 2024 рік роком, коли нарешті ця скляна банка із павуками, гадюками, жабами під назвою тимчасово окупований Крим закриється, захлопнеться нарешті, і окупанти стануть зачиненими в ній, оскільки вже бачимо, що Кримський міст не використовується в тій мірі для постачання БК. Новочеркаськ не дасть збрехати, чому вони кораблями почали возити, підвозити БК до нашого Криму. Ну і загалом бачимо, що не така активність руху по ньому, тому що постійно доводиться перекривати цей рух на мосту. То що ж буде з цим мостом цього року, пане Сергію?
Я б не робив би зараз прогноз, не тому, що не знаю перспективи, що як буде все продовжуватися, я про неї зараз скажу. Просто я розумію прекрасно, що наші глядачі, вони зараз захочуть почути ту дату, коли все це станеться. Я її не буду називати. Я теж сподіваюся, як і ви, що це відбудеться 24-го року. Тому що, ну, по-перше, як не дивно, як для когось не парадоксально, але оцей етап війни повномасштабної, що почався минулого року, позаминулого року, він повернув до порядку денного питання Криму. І подивіться, яким чином повернув, що питання Криму, виявляється, воно вирішується в тому числі і силовим методом.
Ми ж багато говорили про те, що ні, треба політично, треба там через дипломатію світову і так далі, тому подібне. Ні, виявляється, є у цього напрямку перспектива, ще й яка. Тому ми говоримо дійсно про те, що процес демілітаризації Криму, який розпочався, ну, можливо, все-таки навіть минулого року, не позаминулого, 23-го, він сьогодні триває. Триває досить активний. Без етапу демілітаризації не буде остаточно деокупації українського Криму. Це ми теж розуміємо. Що треба на сьогодні повибивати, і це сьогодні демонструють Збройні Сили України. Я не відкриваю зараз військової таємниці, це зрозуміло. Ворога треба позбавити логістики, перш за все. Щоб ворог знав, що води в нього немає, електроенергії в нього немає, пального в нього немає і так далі, тому подібне. Абсолютно вірно ви говорите про Новочеркаськ. Це був логістичний шлях, і він є тепер небезпечним. Тому що я згадував про Феодосію, про Керч, кричали всі, ні, туди нічого не дістане. То, власне, так само ми говоримо, наприклад, і про ті клятучі мопеди. В Криму є і Чауда, в Криму є Балаклава, звідки нам летить і загрожує не лише півдню, а усій державі. І летить багато. Ворог зробив ставку на шахеди в тому числі. Це треба знищувати, звичайно, тому що це знімає, по-перше, напругу сил протиповітряної оборони української з наших мобільних вогневих груп, які входять до цієї системи, тобто ППО може більше працювати по ракетах. І такого дуже багато саме по логістиці. Логістику треба вибивати. Для того дійсно, ну я навіть погоджуюся з таким порівнянням, цю баночку треба закривати. Ворог, можливо, очікує навіть деякі свої дії. Я так моніторю, звичайно, розумію, оцінюю ситуацію. Недаремно вони створюють там зараз дві нові дивізії, які входять до угруповання військ оборона Криму. Вони створюють ці дві дивізії. Я думаю, що швидше за все вони будуть використовуватися, вірніше так, плануються використовуватися. Це робоча версія, звичайно, життя покаже. Вони можуть використовуватись потім на Херсоні десь, на тому напрямку, поповнення резерву. Так от вони будуть для того, щоб цей перешийок закрити, не давати. Тому що ворог, звичайно, розуміє, що все до певного часу. Судний день, він настане для Криму. Але ворог не розуміє ключового, що ми ніде не поспішаємо, не треба спішити. Я завжди кажу, як офіцер, що треба берегти життя солдатів. Ну, уявіть собі на хвилинку, я навіть не хочу уявляти фронтові, там, фронтальні атаки через той перешийок. Ну, це просто нереально, так? Тому робота буде йти по логістиці, по озброєнню ворожому, і так далі, тому подібне. І цей етап, він має величезну перспективу саме у цьому році. Можливо, цей рік і стане дійсно якимось судним днем у повному розумінні для Криму, коли буде цю баночку зачинено. Хто, як кажуть, встигне втекти, тому пощастить більше, ніж тим, хто залишається. Тому перспективний напрямок. Робота, ще раз скажу, вона є копіткою, вона, можливо, не так швидко робиться, як нам би хотілося, а з іншого боку, абсолютно все правильно. Нанесено удар, є ураження і є великий ефект від того, що відбувається. Ми це сьогодні бачимо. І це абсолютно вірно.
Пане Продовжуємо про південь. І, до речі, в контексті Криму в 2023 році у вжиток війшов термін «кримський напрямок», те, про що говорив Олексій Данілов, очільник РНБО України. І тут в цьому контексті, як би не було дивно, будемо говорити про Челябінськ, тому що ось нещодавно там запалав винищувач-бомбардувальник Су-34. Саме ці бомбардувальники по півдню відпрацьовують, на жаль, ну або відпрацьовували до недавнього часу доволі потужно. Це літаки, які скидають керовані авіабомби. Ну і 3000 кілометрів від України, ну в середньому, так, Челябінськ далеко, і там є наші люди, там є наші очі, наші руки, які відпрацювали, і спалахнув той винищувач та пташка прямо на аеродромі у Росії. Чому така цікавість, як би не дивно звучало це питання в контексті того, як я до нього підводився, та все ж таки увага надвелика, надпотужна до цих Су-34. І найголовніше, які перспективи після того, як ми дізнаємося про зменшення ворожого авіапарку, тому що, якщо не помиляюсь, у них там було до 100 штук ось цих от Су-34, а це техніка точна, новітня, і яку важко поновлювати. То що ж буде далі?
Оце ключовий момент. Я дочекався. Це дійсно ключовий момент, що відновлення такого парку авіаційного, воно для росіян є сьогодні практично неможливим. Я пропоную, навіть хто нас зараз слухає або буде слухати потім, кидайте в мене ці капці, тапці. Але я стверджую, що якщо ми там про ракети, про шахеди, про дрони камікадзе, тут не буду сперечатися, вони можуть їх робити, і вони це демонструють, показують. Гарні чи погані, це вже інша справа. І, слава Богу, не все дійсно долітає. А що стосується авіаційної компоненти, то тут дійсно, подивіться, навіть був прийом у бункерного діда, там одного з очільників цього російського авіапрому. Про що вони там говорили? Так, там 1000 треба літаків поставити, зробити. Потім під час розмови мова пішла вже про 500. Ну, це для кого? Для внутрішнього споживача? Для них, да, для росіян 500. І полетить все відразу. Ми ж прекрасно розуміємо, не треба бути авіатором. Я не авіатор.
Людина, яка хоч раз у дитинстві ремонтувала свій велосипед, вона прекрасно розуміє, скільки треба докласти зусиль певних для того, щоб це ту гаєчку закрутити, так? А тут літак, це ж і випробування, і все інше, і тому подібне. Тому, звичайно, це болючі удари. Тут ще й моральний треба брати аспект, дійсно, Челябінськ, Бог знає де, тут Тмутаракань, а є там і наші люди, вуха, наші очі і ще й підпалюють. І так буде продовжуватися. Я взагалі жорсткий прихильник того, щоб все, що стосується війни Росії проти України, до Далекого Сходу, до Сахаліну, воно випалювалось, винищувалося. Хтось навіть інколи, знаєте, посміхається там про підстанції маленькі, про ті шафи, які палають на залізниці. Та нехай все палає. Ми ж не проти, і зупиняється потяг і так далі. Так от до літаків. Це величезна загроза для півдня, перш за все, тому що саме ці Су-34 використовувалися, в тому числі наносили удари по лівому берегу. Ми це прекрасно розуміємо. Наносили удари по правобережжю. Бідний мій рідний Херсон потерпає там і в тому числі і потерпав. І тут відразу давайте приплюсуємо це, скільки вже їх виходить? 5 за останній час. 5 Су-34. Я вже не кажу про той бомбардувальник Су-24, я не кажу про Су-30. 5 штук. Ну це, я не знаю, це можна, якщо там до танків прирівняти, це, мабуть, ну, боюся збрехати, танкісти можуть поправити, але мова йде, можливо, про бригади і дивізії. Це серйозна втрата. Відновити не вдасться. Більше того, ми повертаємося до попередньої відповіді, коли говорили про знищення логістики на території тимчасово окупованого Криму, на Кримському напрямку. Хай буде так, мені приємно, я в Криму народився. Так от, на цьому кримському напрямку, подивіться, там аеродромів достатньо. Колись Крим входив до військовий корпус 32-й, входив до складу Одеського військового округу, тому я знаю. Там дуже багато військових аеродромів ще з часів Радянського Союзу. І вони використовуються в цій війні дуже активно, кошмарять південь, кошмарили. І будуть вони знищуватися, це проблема теж. І ворог це прекрасно розуміє. І ворог собі якісь певні дії навіть може вже планувати. Я не кажу, що вони завтра виведуть свої літаки з Криму. Ні, навпаки, знаючи росіян, вони зараз будуть максимально намагатися там демонструвати якусь свою силу, демонструвати, що вони там ще щось можуть. Можуть. Ми дійсно воюємо не лише проти чмобіків, це абсолютно вірно. Ми воюємо проти тої армії світу, яка є другою за чисельністю, яка є другою точно за кількістю озброєння, яке стріляє, їде і вбиває наших людей. Тому ще раз скажу, що це втрата велика. От бачите, по болючих точках б'ють, там, де досить важко все це відновити. І до Криму повернусь. Багато сьогодні про Крим говоримо, це зрозуміло. Колись після 2014 року казали, все, наші пішли, ми пішли з Криму. А тепер подивіться в тому числі на партизанський рух, на підпілля.
Ми не пішли з Криму. І сьогодні це ми бачимо. Більше того, ми сьогодні дійшли до Челябінська.
Ну от рух спротиву, партизани руху АТЕШ не дадуть збрехати також наші кримці, які, до речі, останнім часом і на території Російської Федерації показують свої потужності і також частують на загал, і, я так розумію, секретною інформацією також наші відомства в тому числі. Друзі, якщо вам подобається наша розмова з паном Сергієм, будь ласка, підтримуйте її вподобайкою, підпишіться на нас. Нагадую, безперервно, можливо, комусь не подобається, та все ж таки YouTube так працює, це потрібно для нас, аби наші відео бачила більша кількість людей. Ми продовжуємо, і мені запам'яталися ваші слова на початку нашої розмови, пане Сергію, говорили, що потрібно воду, електрику, усі інфраструктурні речі повідрубувати в Криму для того, аби зробити їхнє життя на нашому тимчасово окупованому півострові нестерпним. Ну і те саме, я бачу, відбувається зараз останнім часом навіть на Московщині, яка далеко розташована від Росії, від нашої держави. І ось навіть зачитаю спеціально, три одразу ж райони на території Москви залишилися без електроенергії. Начебто їхнє ППО все збиває і нічого не влучає, та все ж таки є інформація про те, що одразу ж три мікрорайони, а Москва – це велике місто з великим населенням, зараз без тепла, а там температура, вибачте, мінус 27. Як вони будуть пояснювати це своєму народцю там десь у Кремлі, і чи готовий той самий народець терпіти наслідки війни, яку вони самі розпочали? Тому що ми ж розуміємо, звикли по телевізору це все дивитися там, а тут же ж треба вже з наслідками боротись, виявляється.
А ніхто нічого пояснювати не буде. Там сприймають брехню, брехня є офіційною, як кажуть, Оруел відпочиває, так? Тому і не будуть якісь версії там цікавих видумувати. Просто будуть говорити, як це роблять, наприклад, Укушина і Конашенковим. Так? А виходить, бреше, все це сприймається, аплодується, і все, і на цьому все буде закінчуватися. Я зараз не вірю, дуже часто це питання задають, що завтра на Росії вибухне повстання або почнуться революційні рухи. Я в це не вірю. Ну, найближчим часом це 100%. Нам не треба на те сподіватися, нам робити своє. Переконувати рабів у тому, що господар їхній не правий, а вони знають, що він їх годує, ну, це дурна справа. Не треба на це витрачати свої сили. Ми боремося з дезінформацією для своїх людей, тому що Росія працює на цьому напрямку дуже активно. І це головне, що маємо робити в тому числі. А для росіян прийде той час. Чому ми кажемо про воду, про світло? Ну, вони звикли, по-перше, так жити і не дуже до того світла і води звикають. Що ми беремо там скажімо, провінцію. Так, ну подивіться на Саха і Якутія, як вони живуть в тих бараках. Одна з найбагатших потенційно республік, що вони мають? Нічого. Але, з іншого боку, я думаю, що це правильний підхід, коли Москва зараз, так, сподіваюся, і він тепер Петербург, так, Санкт-Петербург, там, <laughs> вони його, можливо, мені каже, здається, що будуть Ленінградом постійно називати. Петербург, тобто такі міста, які звикли до комфорту. Вони звикли, так. І, власне, чому в Криму? Я не сказав, наприклад, про те, якщо про Крим, що ми будемо цивільних цього полишати, так? Просто нюанс є, багато нюансів. Диявол, він криється у деталях. Так от, будуть вибивати енергетичні структури, наприклад, або ті, що водопостачання для військових частин у Криму. Але окупанти що будуть робити? Так було влітку з пальним. Пропав бензин в Криму. Де він залишився? В кого він був? Лише у військових, лише у окупантів. А для мирних громадян нічого гарного не буде. Тому отут сподіватися теж на революційний рух не доводиться з одного боку, а з іншого тут ці настрої треба підігрівати. Тому що я думаю, що певна частина людей зараз судорожно починає бігати і шукати, а де ж той український паспорт? Я наче не викинув, може десь залишився, так? І у Криму це буде легше робити, ніж повертати ментально, наприклад, Донецьку область і Луганську. Це зрозуміло, ми зараз не про це. Так от Москва, Пітер, там треба це робити. Вони вже, бачите, виють, а як же так, немає води. Ну, вони знають, принаймні, що таке туалет, вони до нього звикли, і їм це боляче, незручно сідати і робити так, як не має робитися. Тому треба це робити і будуть наші робити. Я розумію це прекрасно, це гарний підхід. Знаєте, хтось каже про те, от летять безпілотники там чиїсь, ми не знаємо чиї, так, на Москву. І нічого. Слухайте, ну ви собі уявляєте, що вони ж все-таки десь в інтернеті сидять, то читають, і вони бачать, чують, і тут все це вибухає. Я от коли коментарі за кадром чую, коли там до когось в Росії щось прилітає або палає, як вони почали реагувати. Ви подивіться, як вони реагують. Ну, єдине, що поки лунає питання, а нас за що? Ну, за те. За те. Далі буде більше. Треба в цьому напрямку працювати. Тим більше, подивіться, Білгородська Народна Республіка, Курська, вони між собою, там Москва їх не любить. Ну, нормально, все йде процес, я на нього дуже сподіваюся. Може, комусь здасться, що ми сьогодні занадто оптимістичні, але ну, давайте потішимося від тієї новини, яка є. До опівночі ще є час, а потім працюємо далі.
Наостанок, пане Сергію, ви справді говорите про те, що робота з того боку в плані ІПСО потужно ведеться, і я за своєю роботою вимушений відслідковувати те, на що мої колеги не дуже звертають увагу, однак мені здається важливим. Сімоньян, Скабєєва, всі як один говорять, що до України нещодавно ось повернулися наші військовополонені не в тій кількості, як зазначається офіційно в Україні. Насправді у нас є списки, ми бачимо 230 наших героїв повернулися, це все офіційно, це все правда. Однак в чому сенс їхньої брехні? Навіщо вони говорять, що наших насправді менше 230 героїв повернулися, і при тому вкидають, начебто повернулися і азовці в тому числі, а їх немає. В чому тут сенс? В чому тут дестабілізація? Невже хочуть викликати у нас якесь обурення, що ми передали менше, ніж отримали, і все в тому роді?
Це перше, а друге, тут я погоджуюся, а друге, це вже і зароджувати якісь сумніви у наших людей. Ми ж прекрасно розуміємо стан тих людей, чиї рідні сьогодні знаходяться у полоні. Вірніше, ми здогадуємося про той стан, ми їх не можемо зрозуміти, ми це не відчули. Хоча у мене в цьому плані є особистий рахунок у цій війні. Я не буду про нього говорити, але він особистий. Тут крапка, щоб не нашкодити. Так, хоча всі все знають. Так от, в цьому плані викликати недовіру, викликати, що дивіться, от азовців просто не хочуть там визволяти, або навпаки, да, там, між собою там полонених, оці важливіші, ці ні. Тобто люди наші емоційно багато що сприймають, на жаль. А ворог це знає, ворог цим користується. Ці меседжі точно не для російського суспільства, їм все рівно. Я взагалі, знаєте, чесно кажучи, коли подивився на тих відгодованих російських, господи, хробаків, добре, я скажу так, хробаків, то, чесно кажучи, я розумію конвенції, я ще раз кажу, я військовий, я розумію правила, звичаї ведення війни, але серце від того болить. Але мусимо це пройти, мусимо перетерпіти. І тут головне, зараз, мені здається, це на фінал буде дуже, дуже непогано сказати, важливо сказати. Серед тих 230 є 48, які були безвісти пропали. Їх не було в списках. І коли я прочитав, що повернули сержанта, якого було захоплено в полон 24 лютого 22 року на Чонгарі, це про що говорить? Що ворог хоче нас довести до зневіри, перш за все. Треба вірити. Бо зневіра, вона вбиває. Спочатку зневіра вбиває, потім куля. От нам треба вірити. Я хочу побажати, щоб ми всі вірили і для зміцнення цієї віри щось робили. Ні, ні щось, робили максимально багато. Кожен.
Віримо в Збройні Сили України, в Сили оборони України, куди входять різні структурні підрозділи, не лише ті, що носять піксель.
Так.
Тому, друзі, кожен на своєму місці справді підтримуйте наших хлопців і дівчат, які підтримують нас тут в тилу. Дякую вам за те, що долучилися, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами.
Дякую вам.
Долучайтеся, у пана Сергія є цікавий телеграм-канал, там, де все про те, що відбувається нині в Україні, на Росії в тому числі, що також важливо відслідковувати. І, друзі, залишайте свої вподобайки, коментарі, думки ось там от знизу під цим відео і підписуйтесь, звісно ж, на Фокус, аби бути в фокусі усіх важливих подій у світі і в Україні, зокрема. На все добре.
До побачення.